Погода в Україні шістнадцятого травня буде місцями дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко стверджує, що шістнадцятого травня дощі будуть у центральних, південних, Тернопільській, Хмельницькій та Донецькій областях. Також опади можуть бути в Житомирській і Київській областях. Температура повітря потрохи почне підійматися. Однак не варто очікувати раптового потепління і чудової погоди, адже погода буде нестійкою і очікуються періодичні дощі. В Україні шістнадцятого травня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі у південно-східних областях України. Вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі чотири-дев'ять тепла. У більшості західних, північних та Вінницькій областях від одного до шести тепла. На поверхні ґрунту заморозки нуль мінус п'ять, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти тепла, а на Закарпатті до плюс двадцяти градусів. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, шістнадцятого травня в Україні очікується дощова погода. Найтепліше буде в Закарпатській області. Там температура повітря підвищиться до плюс десяти, плюс двадцяти градусів. Найнижча температура буде у Волинській області, де буде в межах плюс трьох, плюс п'ятнадцяти градусів. У Києві шістнадцятого травня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер очікується північно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки через можливі заморозки до мінус п'яти градусів. Температура вночі один-шість тепла. На поверхні ґрунту заморозки нуль мінус п'ять, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти тепла. У Києві вночі від чотирьох до шести тепла, а вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.